Всім привіт! Приїхав на ремонт до мене ось такий квадрик. Завів я його в гараж і чую запах грошей. А гроші ось тут на колесі. Потрібно зараз його буде помити і потім будемо розбиратися, що тут у нас сталося. Відмив я це Г на цьому колесі. Зараз поговоримо про проблему, з якою він до мене приїхав. Проблема тут наступна. Він вмикається, але коли ми вмикаємо з нейтрального положення, щоб він їхав вперед або назад, він їде по максимуму. Тобто не реагує на ручку газу. Власник казав, що десь дитина каталася і стукнулася об цю ручку газу. Можливо, проблема в тому, що сталося щось з ручкою газу, вона нам дає максимальну потужність. Зараз ми розберемося з цією ручкою газу, знайдемо, куди йдуть ті дроти, і перевіримо, чи вона у нас працює. Знайшов я ті дроти, які йдуть до ручки газу, тільки що підключився і перевірив. Зараз я вам покажу. Даємо газу, дивимося на цей прилад і бачимо, що він нам показує, що ручка газу наша робоча. Значить, тут якісь проблеми інші. Потрібно дивитися на всі дроти, які тут йдуть, і також подивитися до контролера. Щоб до нього добратися, потрібно буде знімати ось цю всю обшивку. Розібрав я тут трішки, і що я бачу? Бачу дуже багато різних хомутиків. Білого кольору, чорного кольору. Видно, вже тут хтось щось робив. Так, наш контролер знаходиться ось тут. І також звернув увагу, що він тут замазаний якось герметиком, так цікаво. Не так, як завод. Можливо, до нього теж вже хтось ліз. Зараз потрібно буде, напевно, продзвонити ці всі провода на контролері. Я щось думаю, що, можливо, така проблема, що згорів сам контролер і він напряму у нас працює. Від акумулятора подає напругу прямо на двигун. Зараз візьму мультиметр і більш детальніше огляну тут все. Власник казав, що він тут міняв деякі дротики. Я бачу, ці дротики він, напевно, міняв. Казав, що тут вони грілися. Беру мультиметр і дивлюся на дроти, які йдуть від контролера. Від'єднав двигун ось цієї колодки, під'єднав мультиметр замість двигуна. Зараз у нас нейтральне положення. Ми вмикаємо вперед, і в нас на двигун йдуть всі тридцять вісім вольт, які є тут на акумуляторах. Так само назад, просто міняється полярність.
Причина яка? Напевно, пробиті ключі в самому контролері. Зараз потрібно буде його якось зняти. Ще також побачив, що тут є ось такий паперовий скотч і підписані тут якісь цифри. Напевно, вже розбирали, так як казав, ремонтували його. Зараз ще ми розберемо і подивимося, що там всередині цього контролера. Зняв я цей контролер, бачите, ось так він герметично замазаний, але замазаний чомусь тільки з однієї сторони. З цієї сторони ніякої герметичності нема. Можна подивитися, тут ізоляція відсутня. Для чого було це робити з однієї сторони, а не робити з іншої, я не знаю. Зараз розберемо і подивимося, що там у нас всередині. Розібрав я цей контролер. Ось так він виглядає всередині. Коли розібрав, тут явно чути, що вийшов з нього дим. Стоять тут ось такі мосфети P сімдесят п'ять N F сімдесят п'ять. сімдесят п'ять вольт, сімдесят п'ять ампер. Ну, зараз я подивлюсь в гуглі детальніше, що це таке. Продзвонив мультиметром, все тут дзвониться в коротке. Але чи всі згоріли, не знаю. Зараз я їх повипаюю і ми всі перевіримо. Випаяв я ці мосфети. Тут у нас стоять три мосфета і два діоди шотки. Видно, що вони дуже сильно грілися. Ось можна бачити, геть метал деформувався на цих деталях. Ось, видно. Був перегрів. Не знаю, чому так сталося. Десь або перевантаження було сильне. Буває так, що на таких квадриках часом любить поїздити не тільки дитина, але сісти, проїхатись і тато, і мама, і буває і за того горять. А можливо, проблема тут в схемі. Точно не буду казати. Зараз я запаяв всі нові мосфети, два нових діода шотки. Зараз ми під'єднаємося до нашого квадрика і побачимо, чи все у нас нормально працює. Під'єднав я контролер до цього квадроцикла. Тільки що пробував газувати, все ніби працює нормально, проблем я ніяких не побачив. Ось зараз даємо газу. Можна бачити, працює все, в принципі, нормально. Максимум зараз дам. Ще раз даю максимум.
Сигнали на мосфети йдуть нормальні, все нормально розгазовується. Я ось пробував, мосфети у нас взагалі не гріються, всі холодні. Нагріву нема ніякого. Звісно, я перевіряю його без сильного навантаження. Тут просто стоїть ось така дерев'яна колодка, я поставив, щоб колеса прокручувались. Але і мосфети без охолодження, без радіатора. Все, в принципі, я думаю, повинно робити. Зараз це все збираю і, можливо, попробую тако проїхатись вперед-назад під навантаженням. Зібрав я цей квадрик, тільки що дав дитині проїхатись. Вона тут поїздила трішки, і я спробував, чи не гріється наш контролер. До нього легенько можна дістати рукою, він ось тут знаходиться. Контролер такий тепленький, сильно він не гріється. Думаю, якщо цей квадрик не навантажувати, то повинно все працювати. Зараз вам покажу, що він їде. Вмикаємо наше запалювання. Так, потрібно увімкнути це вперед. Даємо газу. Поїхав вперед. Нейтральне положення, задній хід. Даємо газу, їде назад. Так, вимикаємо запалювання. До речі, коли розбирав, побачив ось тут модель CROSSER C два. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!